За нашу свободу, за нашу волю, за нашу державу і за нашу можливість бути вільним народом, а не рабами яких-то істот. Хай Бог благословить раба Божого новопреславленого воїна Максима, в Царстві Небесному.
Він кинув усе, аби відстоювати незалежність своєї країни. Ім'я полеглого героя Максим Лозко. Чоловік народився у Трудолюбівці Бериславського району, що на Херсонщині, але тривалий час проживав у Кривому Розі. Тут знайшов роботу та створив сім'ю, мав кохану дружину та гідно виховував підростаюче покоління. Старший із його синів Ярослав хоче піти стопами батька та стати військовим, аби помститися вбивцям рідної людини.
Коли він приїжджав, я плакав дуже сильно. Від радості він ще на небі гордиться мною. Коли я виросту, я буду воювати. І тато буде гордитися мною дуже сильно.
Максим мав військовий досвід. Свого часу він проходив строкову службу у морському флоті, за що й отримав позивний «Матрос». До зброї чоловік став у перші дні великомасштабного вторгнення. Долучився до Криворізької бригади тероборони, а саме батальйону «Арей».
Ви бачите самі побратими, скільки його тут. Та він взагалі весь час жив і був душою колективу. Не вистачає його, не буде хватати його нам всім. І сім'ї, і батькам.
Разом із 129-ю бригадою Максим визволяв правобережжя рідної Херсонщини. Згодом бився із ворогом на Запоріжжі. Останнім часом разом із побратимами знаходився на Донеччині, поблизу Урожайного та Старомайорського. Під час штурму він отримав важке уламкове поранення голови, яке виявилося несумісним із життям.
Він перший йшов у бій постійно, не боявся. Таких мало.
26 грудня Максим міг би відсвяткувати своє 33-річчя, але не судилося. Місце свого останнього спочинку герой знайшов поміж полеглих побратимів на секторі почесних поховань центрального кладовища. Без коханого чоловіка та турботливого батька залишилася дружина Максима та двоє їхніх синів. А містяни втратили героя, який на нулі робив усе можливе, аби Кривий Ріг не дізнався, що таке війна у рідному місті. Вічна пам'ять. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.